425 день в Канаді, 12.08.24. Сьогодні понеділок. Спокійний понеділок, такий відносно. Прийшов я зранку на роботу. І вчора нічого такого не було. Так. Прийшов я зранку на роботу, ну, оглянув технічне приміщення, так як понеділок треба все подивитися. Все працює. Майстри ходять, сервіс по техніці перевіряють все, то потрошечки будуть ремонтувати. До комп'ютера добрався, в нас заявок було десь 10, може більше, багато було. І кілька з них було без дозволу. І таке от позалишали. А далі пішли пити каву. Попили ми кави, посиділи, поговорили, спланували собі день. Типу, нормально робочий день спланували і пішли працювати. Я взяв заявки Tower B, Алекс дав Tower A, і заскочили ми в офіс. До обіду ми планували якраз і закривати. Ми їх позакривали, там було кілька заявок. Я думав, що вони будуть капець складні, там пралка тече, ну, мається на увазі брудні, воду викачати, оце все. Але ні, пралка була проста, не знаю, чомусь резинка втікла. Що там було? Китайці приїхали, не знаю звідки, нові заселилися і кажуть, нема опалення, heating не працює. В мене кондиціонер працює, мені жарко, щоб хоча б було 21. А я приходжу до нього, ну, я знав, що там щось таке простеньке. Дивлюсь, в нього 24,5 градуси, і в нього heating не працює. Я думаю, що? Я включаю батарею, ну, все, датчики всі працюють, просто повільно вода тече в батареях. Я йому чуть-чуть підкрутив, маєш heating. І мені цікаво було, кажу, а скільки вам треба? 25? І він так, знає, скрутив 24, нормально, каже. Жесть. Ну, вже в квартирі бардак страшний. Garbage chute, ця от труба, де викидають люди сміття, вона попадає в такий компактор, ящик, і прес його пресує в великий контейнер. Він поламався, там лазерний такий промінь, який це сканує, він якраз поламався. Я вже зробив металевий бокс для нього, і завтра буду я це робити. Вже запланував, як це зремонтувати. Гарненько зробити, його треба захистити. Бо сміття вилітає в різних сторін, вже йому кришку зверху знесло, і він повний сміття був. Перевірити контактики треба. Тож це я завтра займуся цим. Сьогодні в мене тест з англійської. І піду зараз на англійську. Може, щось поїм. Пішов я на обід сьогодні, то зварив макарончиків, було в мене м'яско, треба було його доїсти. З'їв відбивні. О, все, точно. Мені індусики ж дали ці в планіровці курочку.
Соломками і цей. Оце зараз піду робити в Airfry. Хочу перевірити, як воно то робить. Якщо там немає інструкції на пачці, то нічого страшного. Я спсикаю олією, трошечки в мене є псикалка. І хочу зробити в Airfry. Якщо воно в Airfry легко робиться, то буде моє улюблене. Ну, легенько, я люблю легенько зробив і забув. Так само я зварив сьогодні макарончиків на кілька днів. І все. Зелень, там, само собою, перчик, цибулька зелена ще є. Баклажани треба теж в Airfry запхати, запекти на пательні. Хоча можна на сковорідці їх засмажити. І ніби сьогодні все. Нічого такого. Алекс пішов після обіду фарбувати квартири, нормально. Якраз він руку наб'є, буде класно фарбувати. Сьогодні замовив собі, Джек хотів, і він мене під'юдив на то. Такий мішок, гермомішок, туди можна запихати речі, і плюс його можна надути. Він робиться такий, як м'ячик, як буй. І на пояс зачіпаєш на пояс і шнурочок до нього. І собі пливеш. Вільне плавання, відкритий простір, щоб не втопитись, в разі чого, ніхто тебе не врятує, там ніхто тебе не почує. Буй ззаді є, злапався і тримаєшся. І плюс речі в ньому. Я взяв його спеціально не для того, щоб плавати десь по відкритому. Навіть поїду в гості до Джека, то будемо плавати, будемо його використовувати. А я його взяв, бо я хочу на падлборді сплив робити по річці і туди запакувати всі речі. Бо ми плили останній раз непідготовлені, речі в рюкзаках, взуття помокло. І такі от справи. Треба взяти просте, само собою, взуття з собою, якісь тапочки, які не шкода, щоб намокли, і прям там поставити, зачепити. А документи, там телефони, оце можна в пакет. Оце я собі замовив на цьому. А, ще маю. Маю дилему, не знаю, що робити. Хочу купити собі. Мені пливеш ти по річці і фотографувати, знімати незручно, телефон можна замочити. Хоча він має захист нормальний, оці останні Samsung, айфони. І я вирішив купити GoPro камеру. І ще сумніваюсь, чи купляти GoPro, бо я хочу зимою їздити на сноуборд, це все, щоб була камера, класно знімала. Або купити захисний чохол для телефона. Я вже познаходив іменно корпус для телефона. Ну, але на сноуборді буде незручно з телефоном. Таке собі, напевно, GoPro буде все ж таки краще. Воно там з кріпленнями. Знайшов старішу модель за 50 доларів. Вже домовився тут недалеко біля мене. Оце я мушу ще подумати, чи брати GoPro, чи купити чохол. Подумаю. <laughs> Все, на сьогодні хватить.